За 4 роки близько 600 гектарів у зоні лісопарку віддано під забудову, розповідає член екогрупи «Печеніги» Олег Вяткін. Однак незадоволення президента ситуацією з вирубкою парку та жовта картка, яку він оголосив Михайлу Добкіну за протистояння з громадськістю, результату не дала. У лісопарку продовжується захват території, наголошують захисники зелених насаджень. Ще один мегазабор, так його називають зелені захисники, з'явився у лісопарку цього тижня.
Только началась подготовка к общественным слушаниям, тут же начал появляться еще один забор. Он сделан очень халтурно, скажем так, он просто забиты в землю металлические колья, к ним очень простой заборчик прикручен. Все это кто-то столбит свою территорию, как бы, чтобы никто другой, наверное, не занял. Дело в том, что, во-первых, многие из этих заборов являются самозахватами, то есть просто, а многие делаются до получения документов. То есть где-то кто-то договорился, поставили забор, а потом получаем документы.
Есть закон о бесхозном имуществе, так как мы здесь не видим ни одних предупредительных знаков, ни знаков отличия, что это за предприятие, на каком основании. Поэтому вызовем милицию и посмотрим, как милиция, хотелось бы верить, что они начали работать.
Проте не встигли активісти подзвонити правоохоронцям, як ті з'явилися самі.
А по поводу забора будет заявление, вот будет, соответственно, следственно-оперативная группа и райотдел по территориальности разбираться, чей это забор.
Забора. Наостанок активісти написали на заборі звернення до невідомого власника та прикрасили його зеленими стрічками. А офіційне звернення із проханням розібратися, на якій підставі з'явилася огорожа, передали міліціянтам. Між тим, активісти серйозно налаштовані зібрати необхідну кількість підписів для проведення референдуму на захист зелених насаджень.
В связи с тем, что у нас были очень большие проблемы со сдачей подписей под общественное слушание, при инициации референдума мы решили заранее собрать подписи харьковчан чисто формально, для того, чтобы продемонстрировать городским властям, какое количество харьковчан изъявило бы свое желание поучаствовать в референдуме.
Наразі поставити свій підпис можна у сквері, що за пам'ятником Леніну на Майдані Свободи з 10 до 11 ранку, або в активістів, які збирають підписи на вулицях міста. Вже зібрано близько 5 тисяч автографів городян. Створення ініціативної групи для проведення референдуму відбудеться у п'ятницю 18 червня у прес-центрі Майдан Свободи з 17:30 до 18:30. А наступного дня відбудуться громадські слухання о 10 ранку за адресою Чернишевського, 55. Олександр Кареник, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.